Я зараз спробую сам пройти біля трамвайних рейок і перейти дорогу. Можете, якщо щось якісь будуть помилки, то прошу підказувати.
Тут є обмежувальна лінія. Ось.
Ага, так.
І там є край платформи.
Так, от це.
Так.
Це те саме, що я хочу, щоб в Харкові так само було все. Так, я тепер так розумію, що я вже до переходу дійшов.
На переході будуть гумові.
Можна переходити, ні?
Ні, не можна.
Не можна.
Треба дойти до гумових.
Ага, отак от. Ага.
Тепер можеш переходити. Стоп. Попереду стоп.
Ага.
Швидше.
Це я не вписався трохи. Але я можу сказати, зазначити одне, що переходячи трамвайні рейки, я не ризикую підвернути ногу. Ну, трошки так.
Все, перша спроба.
Так. Трошки не вписався, але це трошки я хвилювався, за того трохи не вписався, бо я вже переходив тут дорогу, в принципі.